16 червня 2025 року, тобто в наступний понеділок, відбудеться судове засідання в Київському апеляційному суді по Роману Дудіну. Я дуже запрошую всіх ЗМІ, журналістів, громадських діячів, небайдужих громадян подивитись і почути особисто всі ті неподобства, які відбуваються у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. На жаль, в суді першої інстанції справа закрита, і люди не можуть зайти в зал судового засідання. В апеляції така можливість існує. Я абсолютно впевнена, що українські суди саме себе не реформують. І якщо громадськість не буде знати, що відбувається в цих судах, то ми не зможемо їх ніколи реформувати. Дуже запрошую всіх побачити на власні очі, почути на власні вуха про ті кричущі правопорушення, які відбуваються в нас в правоохоронних органах на стадії досудового слідства і в українських судах. Чекаємо вас в 14:30 16.06.2025 в Київському апеляційному суді.